Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Били всю ніч окупанти атакували Запоріжжя дронами та чотирма балістичними ракетами. Тварини гатили по житлових кварталах та інфраструктурі. двадцять тисяч людей залишилось без світла, ще сімнадцять тисяч без тепла. Зруйновано багатоповерхівку та палац культури, пошкоджені більше тридцяти будівель. Відомо про одного загиблого сорокасемирічного чоловіка. Більше п'ятдесяти людей постраждали, серед них двомісячне немовля. Хлопчик із вибуховою та закритою черепно-мозковою травмою саднами нині у лікарні. Загрози для життя дитини немає. Загалом двадцять два запоріжця госпіталізовано. У більшості вогнепально-осколкові поранення обличчя, верхніх і нижніх кінцівок. Четверо з них – співробітники Де Ес Ен Ес. Поранені і двоє працівників обленерго. Ремонтні бригади працювали на місці пошкодження електрообладнання. Більшість працівників встигла укритися. Двоє енергетиків дістали поранення уламками скла. Наразі вони у лікарні. У Бердянську підірвали автівку з ФСБшниками. Двоє загинули, один недобиток поки у лікарні. Сподіваємось, поповнить ряди дохлих орків. У Запоріжжі заочно засудили Василя Нечета. Зрадник був головою окупаційної міської ради Бердянська. За колабораційну діяльність йому світить десять років тюрми. Російські нелюди розстріляли шістьох полонених військовослужбовців Зе Се У. Автоматні черги в спину, хизуючись, загарбники зняли на відео. За фактом воєнного злочину Ес Бе У розпочало розслідування. Триває суд у справі окупанта Дмитра Курашова про розстріл українського військовополоненого на Запорізькому напрямку. Наш боєць був вбитий шостого січня двадцять четвертого року в районі Новодарівки. До вічного тут буде замало. Росіянські загарбники з тридцять восьмої віддільної мотострілкової бригади відчули на собі силу запорізького утилізатора. Наші захисники працюють результативно. Дрони українських операторів знищують окупантів швидше, ніж мобілізація на Росії. Все життя зібране в один пакет. З Гуляйполя поліцейські евакуювали вісімдесятисемирічного дідуся. Район «Спартак» – один з найбільш небезпечних у прифронтовому місті. Пенсіонер Олександр Дмитрович довго відмовлявся полишати домівку. По будинку не раз прилітали російські снаряди, тепер дідусь в Запоріжжі разом з донькою. Магнітні бурі накриють землю найближчими днями. На сонці зафіксували викид чорної плазми. Сила магнітної бурі може сягнути червоного рівня п'ять балів. Метеозалежним варто берегти себе. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.